Всім привіт! З вами ваша Бакуляша. І сьогодні ми поговоримо про ще одні топ-5 оновлень Інстаграму. Не пройшло й 2 тижнів, як Інстаграм викатив ще одну обнову. А якщо ви не дивилися попереднє відео, то я раджу вам його подивитися. То сьогодні ми продовжимо тему оновлень, і я розкажу про ще одні 5 оновлень. Котику, розповімо їм про оновлення, так? Ні? Перше оновлення. Тепер Reels можна закріплювати так само, як і пости. Ви можете їх закріплювати окремо в картотеці рілсів. Я вам рекомендую закріплювати якісь корисні рілси або якісь рілси, які розповідають про вас, або які ви запускали на таргет. Думаю, дуже скоро ще буде популярно робити візуал у Reels. Тож, рілсмейкери, візуальщики, давайте, налягайте, бо я думаю, це скоро стане трендом. Друге оновлення. Тепер з'явилися чати або ком'юніті групи в Instagram, як у Telegram. Тобто ми можемо створювати свою групу, як у Telegram, розповсюджувати якусь цікаву інформацію. Instagram вирішив конкурувати і битися з Телеграмом. Це якась така нова фішка, вона, скоріше за все, популярна поки що лише за кордоном, тобто не в Україні, але якщо з'явилось там, то скоро з'явиться і у нас, і буде широко використовуваним. Третє оновлення стосується рілсів. Коли ми гортали стрічку рілсів, то ми бачили, що можна використовувати шаблони. Тож тепер можна використовувати шаблони не лише зі стрічки рекомендацій рілсів, а одразу переходити через плюсик, тобто створення контенту, і створювати рілс за обраним шаблоном, який ви забажаєте. Це оновлення просто допоможе вам скоротити свій час на створення відео для рілсів. Просто обирайте потрібний вам шаблон і використовуйте його з тією музикою, якою ви забажаєте. І четверте оновлення стосується постів. У попередньому відео я вам казала про те, що рілси тепер можна запланувати. І знаєте, що вони зробили? Вони зробили так, що тепер і пости можна запланувати. Боже, СММники будуть просто у шоці, коли додадуть ще й заплановані сторіси. Це буде фурор. Як там кажуть, що скоро СММники взагалі не будуть потрібні, бо то GPT з'явився, то запланований контент. Але насправді усі ці оновлення і ноу-хау, які з'являються, доводять лише те, що тепер буде актуальний лише корисний, правильний і стратегічний контент і підхід. Бо ніякий там чат GPT чи навіть заплановані публікації не допоможуть вам просунути ваш бізнес. Це допоможуть зробити люди. Але стосовно запланованого контенту, це дуже-дуже круто, бо навіть якщо не обов'язково вам виставляти постійно сторіси, ви можете виставляти пости і рілси за тим часом, який вам необхідний. І останнє, п'яте прикольне оновлення. Воно стосується Instagram-трансляцій. У лайв тепер можна виходити у тестовому режимі, також можна їх заплановувати. І що найприкольніше, це транслювати презентації.
Просто уявіть, Інстаграм з live-контенту тепер робить якісь лекції. Також ми тепер можемо проводити цікаві live-зустрічі в Інстаграмі і доповнювати їх картинками і цікавою візуальною інформацією. Бо всі ми знаємо, що краще всього запам'ятовується інформація одразу на слух, на погляд і на відчуття. Я думаю, ці оновлення не останні в Інстаграмі. Якщо ви знаєте ще якісь оновлення, то обов'язково пишіть у коментарях. Якщо якесь з оновлень вас здивувало, то також пишіть у коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки стосовно цих оновлень. Я запрошую вас підписатися на мою інстаграм-сторінку і запрошую вас на свої консультації або на наставництво. Якщо ви бажаєте розвивати власний бізнес, створювати стратегії, покращити свій візуал або не знаєте, як розпочати вести свій інстаграм, то звертайтесь до мене, я вас проконсультую. Перше інтерв'ю безкоштовне. Усі деталі моїх послуг ви можете знайти в описі за посиланням. І я наголошую підписатися на мій інстаграм-аккаунт, бо там буде дуже багато всього корисного і відповіді на часті запитання. Дякую велике за перегляд цього відео до кінця. Всіх люблю. Па-па!